Усіх вітаю! Нарешті нове відео. Так, це буде огляд на скетчбук, тому що треба відео якісь викладати, а поки якісь інші викладати я не можу, бо не можу зняти. Але я сподіваюсь, скоро щось зніму прикольно, ну, цікавіше, ніж просто огляд на скетчбук. Ну і плюс ми трошки перескакнемо, тому що перед цим скетчбуком є ще парочка. Але так як вони зараз далеко від мене, то я зроблю огляд на цей, а пізніше зроблю на ті інші. Так, це в нас скетчбук від Muse А5 формату, 120 грам на метр. Дуже така приємна обкладинка, але мажеться... Ну тут не видно, але мажеться нормально так вона. В принципі, я задоволена цим скетчбуком, він недорогий і мені сподобалось ним працювати. Можливо, колись я знов таки візьму, але не факт, тому що все ж таки я вже звикла до інших, так скажімо. Були моменти, що в ньому було трішки некомфортно малювати, але то таке вже. Він, до речі, недорого коштував. 120, здається, чи щось таке. Так, я розпочала його 6 серпня, аж 6 серпня. От зараз якесь там жовтня. <laughs> Я не пам'ятаю, 15, здається, жовтня. Чи 16. 16. 16 жовтня сьогодні. І ну, це для мене трошки довше, але так як я веду паралельно ще деякі скетчбуки, то, в принципі, це ще нормально. Ну і плюс, якраз не буде великого розриву з тими попередніми скетчбуками, бо все ж таки вони ведуться майже всі паралельно, тому, я думаю, буде норм. Так, це просто щось я в інтернеті знайшла. Хотілося заповнити, по-перше, хотіла спробувати, як тут акварелька, як тут взагалі малювати. Я бачила його в огляді у Анти, тому я, в принципі, знаю, <laughs> на що він здатен, але треба і самі завжди спробувати. Тож я спробувала прям буквально, це обкладинка, буквально на першій сторінці. Там, де вон, бачите, тут ще треба писати своє ім'я, там ще якісь контактні дані. Я просто в інтернеті знайшла якусь архітектурку, мені захотілося це помалювати, я ось помалювала. І, в принципі, я дуже ним задоволена. Мені подобається і як акварель тут вийшла, хоч і на камері це виглядає дуже жахливо. <laughs> А Але воно реально прикольне. Реально. От переходьте за посиланнями в описі на Інстаграм, телеґрам, Тік ток, ще кудись, і там трошки краща якість фото. І частіше все виходить. Тож, я розпочала його з челенджу 6 фанартів. Я його в свій час не проходила взагалі ніяк. Я обдумувала, що можна намалювати, але я не малювала нічого. І нарешті я вирішила помалювати. Але вийшло все гавняно. <laughs> Дуже погано. Так от, я намалювала Венді, ну, тут є список, ви вже, можливо, встигли його прочитати. Тому, коротше, це були швиденькі скетчі, як їх взагалі я буду малювати. Ну і да, і Леді Баг, і Кіт Нуар я вирішила намалювати одною картинкою, тому що я їх обидвох люблю, і це один мультфільм про них. І я така, ай, вони одне ціле, ви розумієте мене. І мені, в принципі, дуже подобається цей скетч, тому якось я його перемалюю краще. Почала ось із Венді і Флори, моїх прекрасних дівчат. І мені, в принципі, подобається Венді. <laughs> Флора спочатку була нормальна, потім щось пішло не так. Мені дуже подобається, як тут лягла акварель і як акварель з коричневим лайнером, лінером вийшла по ітогу, а не з чорним. Ну, дуже, дуже мило. І на цьому все. Це найадекватніші скетчі, малюнки, що вийшли. Тому що... Ні. Боже, це жахіття, що за жах? От я ніколи не можу намалювати нормально Бетмена. Боже, я не розумію. Він ніби і не важкий, але в той же час Бетмен в мене взагалі не виходить. Едвард в мене виходить 50 на 50. Але тут він не вийшов взагалі. Цей... Да, як бачимо, Локі, я навіть не підписала його. Локі я <laughs> намалювала суто портретик. Ну і, о, до речі, Леді Баг і Кіт Нуар мені, в принципі, нормально, нормально. Я отак і залишила їх скетчем, бо думаю, далі буде херня, нехай, залишу так. І перейшла, звичайно, до рук, до своїх прекрасних, ну, не чисто своїх, це не я позувала, але я обожнюю руки. Херня, нормально, херня, але я все одно їх обожнюю.
Малювала олівцями, <laughs> і буквально кожен персик, чи що це було, персик, здається, вийшов по-своєму. Я взяла референс чийсь малюнок. Я хотіла повторити таку от подібну, ну, щось середнє, таке експресивне, гарне, дуже класне, але по ітогу тут я занадто увлеклась. Тут він взагалі зникає кудись. Ну, коротше, щось в ліс по дрова я не сходила. І далі я малювала олівцями, своїми прекрасними любимими олівцями, котрими я не вмію працювати взагалі. Так. Натюрморт. Все, більше тут нема що сказати, бо це не дуже. Знову ж практика тіла, тому що це ніколи не буде зайвим. Щось намагалась зробити цікаве, а не просто замальовки, фон. Більше кольорів, ще щось. Ну, ніби цікавіше, звичайно, ніж просто такі замальовки. Так, а це ну, не чупа-чупс, льодяник на паличці з Аврори. І тут ще є татуювання. Ну, було. Воно було потім на мені. Рекомендую. <laughs> З вишнею, там де Sky, мені не сподобалось. Апельсин стандарт класний, інші смаки я покупляла, поки ще не пробувала. Там є чорниця, здається, полуниця, яблуко. Я не пам'ятаю, вибачте. Коротше, з іншими песиками. Ще руки. Ще руки, тому що їх ніколи багато не буває. І мені подобається ця розгортка. От вона прям така і по цій композиції, і по штрихам. І, в принципі, тут руки майже всі більш-менш нормально вийшли. Я така: ну, могу, могу, іноді я можу. Іноді, дуже іноді. Це яке 11 серпня було. Після цього я не могла нічого. О, це наліпки з бананів. От давайте мені всі ваші наліпки з бананів, будь ласка. <laughs> Присилайте мені поштою ці наліпки. Так, я не дивилась це аніме. Я знаю, що це за аніме, я його не дивилась. Якщо що, я просто захотіла щось помалювати, і я знайшла дуже класні фото фігурки, саме фігурки, я їх помалювала.
У влозі ви бачили, як я це малювала. Здається, я виклала той влог, і я там якраз малювала їх. Ну, мені подобається скетч. Скетч класний. Це ні. <laughs> Тут класна комбінація знову ж акварелі коричневого маркера. Лінера, але ні, вийшло не дуже. Так, знову руки. Тіла! Знову чиїсь тіла. Вау! О, боже, я це вже малювала. <laughs> Просто далі там буде знову ця поза, і я не пам'ятаю, що я її малювала. Але це не перша поза, яку я не вперше малюю, тому що, ну, в чому проблема намалювати знову декілька разів одну і ту же позу, ну, власне, практика є практика. І да, трошечки тут буде пригати світло, трошечки тут я підріжу цю частину, але скоріше буде падати тінь. Тут стоїть стопка всяких книг і блокнотів, тому що в мене немає поки що штатива. Той, що в мене був, він залишився вдома, а я не вдома. І, можливо, я куплю новий, або мені той вишлють. Я подумаю. О! Ця сторінка мені розгортка, але сторінка більше. Подобається. Ну, прям класно. Моєю улюбленою ручкою від Faber-Castell малювала одразу натюрмортики. Це просто жесть, як смачно. Мені подобається. Цей був би меншого розміру, було б норм. А так, як то кажуть, менше деталізації на великому форматі, воно треба вміти, треба вміти. А я не вмію. Тому да. Рекомендую таке робити. Просто рекомендую. Не питайте чого, не питайте навіщо. Робіть. <laughs> Ладно, я шучу. Завжди питайте, чого вам треба це робити. Вас не мають змушувати щось робити, бо комусь так хочеться. Помалювала маркерами прекрасну лілію. Мені подобається лілія, мені подобається, як вийшла ця лілія. Ну, а тут уже дочіркала панк павука. Мені він подобається, він класний. У будинок іграшок є прикольна фігурка, але для фігурки, ну, це не Funko Pop, а інша якась фігурка, де як, ну, як він в звичайній своїй подобі. Але вона 800 гривень, здається, і для такої фігурки це якось перебір. Є трошечки схожі фігурки, але мені здається, навіть трошки краще за якістю по Бетмену, і вони по 200-300 гривень. І от, ну, за 200-300 я ще куплю, а за 800 таку під питанням великим. Але то вже діло кожного. Ну, воно тут перебилося, я вирішила його тут залишити. І мені прям захотілося намалювати павука, і здається, тому що я купила нові маркери.
Це було до павука, <laughs> якщо що. Я спочатку поїхала, попробувала нові маркери, покалякала, купила маркер, бляха, який в мене вже був. Я спеціально зробила листочок, де відмалювала всі оці маркери, підписала, сфотографувала, дивилась, бляха, в той телефон і все одно купила такий же, який в мене був. Колір приємний, але все ж таки. І знову наліпка від банана. І тут так як павук був маркерами, то, звичайно, тут перебилося. І я, тут до сих пір його видно, і я вирішила, чи це видно? Ні, той. І я вирішила помалювати гуашю. Але вийшло жахливо. Доволі нормальний розгортка. Ось це якраз той льодяник зі Sky. Вишнею, ну вишня, звісно, хімозна, жах, просто жах. А це татуювання із динозавриками з Аврори. І я його просто спочатку не відклеїла оцю пленку прозору і поспішила. І виходить, що я вирізала динозавра, приклала, намочила. І виходить, що ну, він же ж до тіла не приліп, а приліп до цієї пленочки. О, отак <laughs> можна навіть пленку зняти, і він там залишиться. І він, ну, і все, і виходить, що або викидати пленочку з картинкою динозаврика, або клеїть його сюди. І я, звичайно, його приклеїла сюди. Ну, а вже всіх інших динозаврів я нормально поклеїла собі на руки, але вони вже постиралися. В цілому, непогано, непогано. І руки хороші, хороші. Мені подобаються, подобаються, дуже подобаються. Стилістично вони так гарненько вийшли, лінії. Да, мені подобається. Оу, mine. Так, знавці, високоінтелектуали шарять, що я займаюся додатково анімацією з репетиторкою, ну, з викладачем, як його це обізвати, не знаю. Ну, буквально в мене репетиторство займається, тому що це не якісь окремі курси, а окрема людина, яка страждає, <laughs> навчаючи мене. З англійської в мене теж є репетитор, і вона ще більше, <laughs> мені здається, страждає з навчанням зі мною, тому що в мене прям хірова пам'ять. І я ніби пам'ятаю, ніби розумію ці всі past simple, а потім вона питає, я така... <gasps> Хтось ходить по під'їзду. Так от, треба було зробити. Я якраз анімувала бійку. Я знімала трошечки процесу навіть для нового влогу, але я його так і не змонтувала. І, понятне діло, не виклала. Але, можливо, я змонтую. Можливо. Так от, треба було поробити швидкі отакі скетчі, буквально не зупиняючи відео, але я зупиняла. Ну, щоб уловити оцю всяку пластику, цей бій, щоб, може, якось краще зрозуміти, як вони оце рухаються, бо це жах. Поки що тільки в Телеграмі, скоро в Твіттер викладу, але Твіттер я, в принципі, нікому не даю. <laughs> Але, можливо, скоро відкрию Твіттер, <laughs> свій Твіттер для людства відкрию. Ви ж так чекаєте, боже, така толпень собралась в мене під дверима, чекає мій Твіттер. Бо я там більше викладаю саме анімацію в Інстаграмі, свій бред і фотки, в Телеграмі також бред і фотки, ну, точніше, картинки. Ну, але я там більше пишу всяку бредятину. Ну, не бредятину, <laughs> своє життя веселе, прекрасне. Так, це знову та бійка, а це вже бійка пацюків. Ні, це, здається, інша бійка, але, ну, завдання те саме. Завдання те саме, але бійка пацюків. Було дуже класно. Колись я знову це все повторю, бо це корисна штука. Так, у влозі це також був фрагмент, як я це малювала. Захотілося мені щось цікавеньке сюди додати, щоб воно не було просто нудне, стадікове. Тому я наліпила папірців, які ну, то для записів, і ти їх ото відриваєш, приклеюєш і оце щось пишеш. Я їх, коротше, ні, не порізала. Це їхні реальні розміри. Я їх просто приклеїла повністю на клей і поверх намалювала дівчаток. І тканина. Хотіла олівцями, хотіла виражених тіней. Ось зелені тут вийшли, але воно ніби одночасно скульптурно окей, але по кольорам воно жахливо. Така собі доволі непогана розгортка. До речі, треба зробити фото. Де воно робиться? Воно вже не робиться? Робиться. Треба зробити фотку на заставку, якусь більш-менш адекватну. Це просто взуття. Просто взуття, яке, в принципі, завжди також треба малювати. Все завжди треба малювати, тому що як жити, якщо ви нічого не малюєте? Я не знаю.
Ладно. Так, це Вінкс, це феї, мої прекрасні, нереальні, любімі. Он якраз оця поза у музи, яка була отут, коротше, раніше. Спочатку я хотіла знову просто зробити стадіки, потім я така, ну, давай трішечки зробимо персонажів, щоб ніби фанарт, ніби щось цікаве було. І, коротше, це було одночасно і стадіки поз, і фанарти вийшли. Ну, звичайно, через те, що воно не планувалось спочатку так, то муза тут трошечки погано вписується. Стела прикольна і дуже класна Флора. Мені дуже подобається, як вона вийшла. Просто все класно, все ідеальне. Тому що це Флора, ідеальніше тупо нема. Тупо нема. Тому, да, прекрасно, ідеально, перфекто. Оу. Оу. 24. 23. Ну, це я точно робила вдома. Просто це вже період, коли ми поїхали до бабусі в гості. Я пам'ятаю, що оце я точно сиділа в неї і малювала. Просто щось намалювала спочатку це. Я думаю, ви, в принципі, в Пінтересті бачили, як, типу, в упаковці з-під чаю листочки посаджені, але замість трубочки я впихнула черв'ячка. Здається, я його впихнула. Типу, в оригіналі тут просто трубочка. Якщо ні, я дуже вибачаюся, що я присвоїла собі задумку. Я певна, що таке існує, тому що, бляха, черв'як в землі — це, ну, не я придумала. Потім я домалювала теж в Пінтересті фото, це вже, здається, було. Потім я також взяла із якогось там фото інтер'єра сходинки і така, ага, їбаньом кресло. Ну і впихнула його. Потім малювала ручкою стелажик. Не мій, не бабусин, просто якийсь з інтернету. Дівчатка, ну, ні. Що ще для щастя треба, я не розумію. Так, це я купила там у місному магазині, Копіївці. Бо в мене такого не було. Немає в мене таке вдома. Тому для мене це місний магазин. Кольорові ручки, які кулькові, тобто, ні, як вони, автоматичні, тобто ці клацаючі. Як видно, дуже погані воскові олівці. І багатокольорову ручку, але цю ручку я вже ось за тебе. Це інша ручка. Ну, це взагалі інший. І це інше. Оце дві ручки багатокольорові, вони, ну, оце місяць назад було зроблено, намальовано. Приблизно, можливо, навіть трошки. Та ні, місяць уже. Це. А я навіть покажу, що я оце. Це треба ж показувати.
Так, тож, кольорові ручки, які клацають, це ось вони. Ось класік, якщо будете бачити, обов'язково беріть. Мені дуже сподобались кольори, ну, яскраві, але, ну, і жовтий он. Що таке? І жовтий тут, а не ото такий противний, ну, тут навіть він нормальніший. А прям, ну, жовтий хороший, гарний. І, ну, нормально малюють, дуже все класно, рекомендую. І вони, не знаю, 60, здається, гривень були. Так, ось космонавтик. Ось, він має тако 4 кольори, і тут вирішили познущатися з усіх. Тобто чорний на сірий. Бляха. Жовтий? Та ні, це зелений он. Мав бути жовтий. Але по факту це зробили зелений, хоча жовтий був би корисніший. Але я розумію, що це не для малювання створено, але все ж таки. Рожевий у нас червоний, ну і синій-синій. У Твіттері я побачила в панянки отаку маленьку ручку, також на 4 кольори, але тут була єдиноріжка. І я така, це ж прекрасно, я люблю ручки, я люблю багатокольорові ручки. І це ж просто ідеал, ідеально. Воно оце малюпусіньке таке. І це ж просто перфекто для мене. Особливо зараз, так як я переїхала на навчання в інше місто і час від часу їжджу додому, то, ну, іноді ти не хочеш з собою щось брати, або навіть якщо береш, воно десь в рюкзаку, а зараз скоро зима, сильно рюкзак ти вверх-вниз тягати не хочеш, щоб нічого не рвалось, і щоб точно встигнути на потяг, а не стоять з багажем, з пеналом, з скетчбуком і таким: бляха, не встигну, буде незручно, я щось загублю, щось це ще. То от така масюпучка, і в мене є скетчбуки, і я можу зробити власне скетчбуки. До речі, якщо ви раптом перший раз потрапили на це відео, на мій канал взагалі, я роблю скетчбуки на замовлення. Да, і власне я купила скетчбук. Ну, давайте, ну, не надо. <laughs> Не того самого, ага. Тому, якщо що, посилання в описі, заходите там цей інстаграмчик, магазинчик окремо, пишете, роблю, пишете, скидайте гроші, я роблю, <laughs> відправляю, ви задоволені, я задоволена, всі задоволені. Тож, коротше, я ось тут уже у Львові в магазинчику, такому трошечки схожому на Аврору, знайшла ось це. Я така: вау! Вау! 29 гривень. Недорого, але якщо брати ось цю, ось оце її відмальовка, і вона коштує 22, то вже ти такий питаєш, а де, хто кого наїбав? Але то таке, щастя все одно, ну, є. <laughs> Так от, оцей за тебе. Там є з різними монстряшами, але взяла з цим приколом. Його можна ще й зняти. Коротше, там, і я так розумію, ну, на олівець. Якщо, точніше, коли вони закінчаться. Мінус цих ручок, що, ну, ти пасту не поміняєш. Десь, ну, на Аліекспресі точно, але я не замовляю з Аліекспресу більше, тому де в нас можна знайти маленькі або хоча б великі пасти кольорові, а я вже там уже підріжу, то не питання. Ну, я не знаю. Знаєте, пишіть. Хоча, ну, пром, розетка, можливо, все ж таки можна буде знайти. Так от, да, теж прикольна приколюха, всім раджу, всім прикольно. Так, це. А це, здається, якраз цими ручками. І наліпка з банана. А це наліпка із Зіна по чародійкам. Я їх замовила, він дуже класний, він дуже милий. І наліпка там була як. Вона, здається, конвертик скріпляла, в якому був зін. Але я обережно видерла і приклеїла. А тут я вирішила малювати одразу аквареллю. Було дуже велике натхнення оце розмалюватися, як true артісти, але я не true artist, тому фігня вийшла. Так, а ще в нас 25 хвилин уже. І майже пів скетчбука. А так як я думаю, до 30 я точно наговорю, то будемо робити дві частини. Так от, далі, дівчинка. Це все, що я сиджу в бабусі. І намалювала дівчинку аквареллю. В принципі, непогано. Шкіра така більш-менш об'ємна. Знову ж, на камері, та ні, на камері тут нормально ще виглядає. Але отут трішечки за тим, ну, прям таку грязючку ляпнула, а тут, ну, в принципі, є місце бути у цьому плямі, як світлу, ну, світлу, але так як вона дивиться, типу, на акваріум, то ні. Так, це була наліпка на коробці з зіну. І, звичайно, я теж її відклеїла, приклеїла, тому що вона шикарніша, вона просто нереальна, господи. Чого не зробили окрему наліпку? Ну, і я вирішила заодно намалювати віл своєю улюбленою ручкою. Да, це така ж ручка, як на початку були сині руки. Ось оці. Тільки, ну, кольори різні, виробник і ручка та ж сама. О, а це вже починається навчання. І тому ми з вами, дорогі друзі, на цьому закінчуємо, хоча навчання не закінчується. І я продовжу знімати другу частину, поки я одна у квартирі, you know. Але для вас перша частина закінчується. Всім дякую за перегляд.